Скажіть, а от ви сьогодні казали, коли ми йшли, що. Народ. Жвалюємо. Давайте, давайте, народ. Спускайтеся, народ. Бігом вниз! Не стійте так, не затримуйтесь тут. Несіть, несі, хлопці. У енергосистемі України спостерігається дефіцит. Єдина теплова електростанція в Донецькій області. Тому так, це ціль. Ціль не дати працювати. Найближчий приліт був десь за 5 метрів від мене. А ви питали, чи будуть прильоти. Ось 5 штук до обіду. І ввечері ще. Зараз подзвоню батькам. Бляха, чорт, Хочу, щоб з батьками все було нормально. Сергій і Катя на вулиці. До околиць Донецька 30 кілометрів. Я розумію, дим з труби, дим дратує, люди напружені, усе робимо, щоб підняти, але й хрестряться всі, щоб її не запустили, не задиміла. І ми почуваємося якось комфортніше, коли вона стоїть і дим не йде. Моя оборона тут. Скільки б вони не стріляли, скільки б не били, я робитиму все, щоб вона працювала. Багато хто пов'язує життя міста саме з роботою підприємства. Помирає підприємство, помирає всім. Потихеньку. Помаленько живемо. Живемо? Ну так. Чи існуємо? Поки живемо. Живемо.